Всім доброго ранку. Сьогодні 18 січня, 9:25. Приїхали на розвідку в ліс, туди, де Боря не тяни, де ні разу не були. Зараз будемо шукати грибочки. Якщо щось знайдемо, вам покажемо. Зараз ми будемо ниряти в глибину лісу і шукати гливу і фламуліну. Скільки он омели багато. Ану, дивіться. О, всі дерева в омелі. Борьку відпустили, то він уже раденький, побіг. Не гризи дерево. Може, ось сюди нирять треба? А? О!
Ну, можна, в принципі, сюди.
Давай сюди нирнем. От, не встигли відійти далеко від дороги, Борька, не балуйся, бо навіть чутно, да, машини, вже ось перша глива. Боря, тікай. Ось лежить невелике деревце і обліплене повністю гливою. Так, а я зараз зріжу. І, о, гливочка, будь ласка. <coughs> Погода сьогодні замечательна. Мабуть, нуль все-таки. Ой, краса. А ось фламулінка одна молоденька, ну я її з цієї сторони, і там вон її. Бачиш, видно її?
Да.
Ну я її не буду трогати. Так, це гілочку забере. Боря! Боря скаче. Ой. Борис, не лізь під ноги. Бо це тут, мабуть, ніхто і не ходить, то вже вирізав би хтось би. Це ми таке місце приїхали, я тут взагалі ніколи не була ні разу. Так, все, вирубай мотор. Борька, он, Борька фламулінку знайшов. О. Ось ще глива. О, приятненько. Я обриваю руку мац-мац, а тут аж знизу її он валом, ціле гніздо, просто дерево низько лежить, то не можу зняти нормально. Це ось тут грибочки, ну це різновид трутовика якийсь. Зараз я покажу під низом. От. Це різновид трутовика, може якийсь ячейчатий, не знаю я. Точно не скажу, але це трутовик. О.
Так, ліс дуже цікавий, до речі. Тут дуже сиро. Хоча у нас, наприклад, то не сиро в нас, там, де ми ходимо під будинком, да, у нас. От, а тут сиро, ліс цікавий. Борічка, квіточка мамина. Зараз отут в чигирях щось пошукаємо. Може, є. Ось фламулінки, гніздечко знайшли ще. О, краса. І тут під корою є, але я не буду туди лізти. О. Ось іще глива. Будь ласка, вам. От ти що тут лазиш? Борки везде треба контролювати весь процес. Що? Так, а це що у нас тут? А ну, о, яка красива фламуліночка. Молоденька, ви подивіться, скільки її тут. Гарнесенька яка. Січка, ну йди мамі грибочки найди, давай. Біжи, шукай, шукай грибочки. А ну шукай. Шукай, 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 давай. Молодець, шукай, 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 грибочки, шукай. Ось іще гніздечко фламуліночки, гарнесеньке яке. Зараз ми його заберемо. А тут ось фламуліни, гляньте скільки. Он до кінця йде. Зараз покажу. Ну вона вже така, вже вона не то є, бачите, вже перемерзша крепко, висушена. О, а так ось тут ось молода ще лізе, тут сенсу нема. О, а ось, а ну, о, заєць ширський. Ну, нельзя. Так, а ну, чоловік позвав, каже, йди сюди. О, краса яка. Чин-чин-чин-чин. Боже, її там багато скільки. Зараз заберемо все. Так, ну що, десь годинки півтори ми походили, я вон вся в цьому. Назбирали грибочків, зараз покажу. Ось. І фламуліна, і глива. Ну, кілограма два, два з половиною буде. Борячка. О, все, зараз будемо вже виходити, вже йдемо до траси. Вже чутно машини ближче. Да, Борька?